Шановні користувачі, в ArtZvit Pro термінальній утиліті доопрацьовано можливість експорту та імпорту списку ролей та прав користувачів. У папці ArtZvit, яка зазвичай знаходиться за адресою локальний диск C файли програм, запускаємо застосунок ArtZvit terminal config крапка exe з правами адміністратора. В результаті відкривається термінальна утиліта для адміністрування. На вкладці «Користувачі» у відповідному блоці відображаються ролі, які належать тому чи іншому користувачу в переліку доменних імен. Для того, щоб експортувати список ролей та прав користувачів, перейдемо на вкладку «Імпорт-експорт». Обираємо відповідний пункт та натискаємо «Експортувати», після чого відкриється вікно збереження архіву. В результаті успішного експорту в утиліті з'явиться відповідне повідомлення. Також є можливість перезаписувати існуючі ролі при імпорті налаштувань. Для прикладу, користувачу логін один замість ролі «Звітність» встановимо нарахування зарплати. Для цього перейдемо до щойно збереженого архіву та за допомогою текстового редактора відкриємо файл user roles крапка X M L. Для прикладу змінимо ролі користувача. Для ролі користувача логін один значення тегу role I D змінимо з трійки на двійку. Збережемо файл та підтвердимо оновлення цього файлу в архіві. Повернемось до утиліти адміністрування. Щоб імпортувати налаштування зі зміненими правами, знову перейдемо на вкладку «Імпорт-експорт». Обираємо необхідний пункт в розділі «Імпорт налаштувань» та бачимо застереження. Увага! Після імпорту поточне налаштування буде перезаписано. Якщо нічого більше не потрібно коригувати, натискаємо «Імпортувати». У вікні пошуку файлів обираємо архів з налаштуваннями та натискаємо «Відкрити». В результаті успішного імпорту в утиліті з'явиться відповідне повідомлення. Переходимо на вкладку «Користувачі» та перевіряємо внесені зміни. Бачимо результат. Для користувача логін один змінено роль зі звітності щодо відкриття-закриття рахунків клієнтів на нарахування зарплати.